Спонсор показу. Історія у пляшці.
Три автопригоди впродовж однієї доби, а саме восьмого жовтня, зареєстрували працівники поліції на дорогах Тернопільської області. В результаті двоє людей загинуло, а двох з травмами госпіталізували до медзакладів. На автодорозі Доманове Ковель Чернівці Тереблече в Кременецькому районі не розминувся ВАЗ двадцять один нуль чотири та Порше. Аварія трапилася близько чотирнадцятої сорок. За попередньою інформацією, на перехресті водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не переконався в безпечному русі, не пропустив іномарку і допустив зіткнення з нею. Врятувати кермувальника ВАЗу не вдалося. сорокадворічний чоловік помер у кареті швидкої дорогою до лікарні.
На Чортківщині під колеса автомобіля потрапив велосипедист. За попередньою інформацією, це житель Тернопільського району п'ятдесят шостого року народження. Він е, керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, проте не впорався з керуванням і заїхав в заднє колесо автомобіля «Мерседес-Бенц». Потерпілого госпіталізували у е, місцеву лікарню.
Ще одну автопригоду з летальними наслідками зареєстрували слідчі на Кременеччині. На виїзді з селища Вишнівець водій автомобіля Volkswagen Tiguan врізався в Деу Метіс.
У результаті удару двадцятишестирічний пасажир з даного авто помер в автомобілі швидкої допомоги, а іншого госпіталізували з тілесними ушкодженнями до місцевого медичного закладу. Кермувальника «Фольксвагену» затримали відповідно до статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Факти по усіх аваріях внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань згідно з частиною першою та другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Триває слідство.
На Тернопільщині на хабарі взяли заступника голови О Т Г. За даними слідства, чиновник Тернопільського району за двадцять дві тисячі гривень обіцяв краянину вирішити питання щодо внесення інформації до системи «Шлях» для виїзду за кордон. Затримали посадовця під час одержання грошової винагороди. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Одночасно проводяться заходи з метою встановлення інших посадових осіб, причетних до вказаної схеми.
Спонсор показу. Історія у пляшці.